Я щось не розумію, не можу.
Коротше, розпочинаємо роботу комісії. У нас буквально тут небагато листів. Почнемо з субвенцій, да?
Угу.
Значить, у нас субвенція розпорядження Закарпатської ОВА від 04.12.24 року номер 1108 про надання субвенція, це ми її приймаємо чи?
Приймаємо.
І розподіляємо по закладам загальної середньої освіти.
Приймаємо освіти. Значить, субвенція в розмірі 22 554 гривні 35 копійок на надання освіти за рахунок залишку коштів субвенцій державного бюджету, місцевим бюджетам, надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворились на початок бюджетного періоду.
Підтримати.
Є пропозиція підтримати? Ярослав Іванович? Окей. Департамент фінансів, це те ж саме, наскільки я розумію, так? Да?
Ну, це дві субвенції, які просять залишити на 25 рік.
Ага. Значить, лист від 4.12.24 року Закарпатська обласна військова адміністрація. Мова йде про залишити субвенцію на наступний рік у розмірі скільки там?
Від 888 тисяч.
880 тисяч для
Військкомат.
Для військкомату.
будівництва капітального ремонту цілісного майнового комплексу Закарпатського військового комісаріату Закарпатської обласної ТЦК. Є пропозиція підтримати. Слава Богу, що в цьому році вже не просили. Такий же лист від 02.12.24 року, теж про залишити гроші на наступний бюджетний рік.
Слава Богу, що не роблять.
Хто це у нас?
Генератори.
Ага, це субвенція, так? Да? Значить, субвенція по генератору.
Підтримати.
Є пропозиція підтримати.
А потім що не
Яка сума там?
По 245 тисяч. Це ця остання сума, яку ми виділяємо тепер.
Ну, а що?
А вони просто бояться, що не встигнуть її освоїти до кінця року, зв'язано з казначейством.
У нас страхується. Є пропозиція підтримати. Наталя Богданівна, ви за? Супер. Так, перерозподіл. Лист від 05.12.24 року номер 207 /22.2-07. Управління охорони здоров'я. Значить, просить зменшити бюджетні призначення по міській програмі розвиток нефрологічної гемодіалізної служби на 23-26 рік у розмірі 100 тисяч гривень і збільшити бюджетні призначення на програму забезпечення мешканців міста Ужгорода, які страждають на рідкісні захворювання, лікарськими засобами та відповідними харчовими продуктами для спеціального дієтичного споживання 24-26 рік в розмірі 50 тисяч гривень і програма безплатного та пільгового відпуску лікарських засобів 50 тисяч гривень. Є пропозиція підтримати цей перерозподіл.
А інсулін як через область?
Через Не через область, через державний бюджет.
Читай далі.
Цікаво, коли в мене мама щось інсулін зараз теж не може знайти препарат свій, виписали і нема препарата, пропав.
Фонд здоров'я. НСЗУшний фонд.
Може таке бути, типа.
А ми через програму.
Може бути, може реєстрація проходити.
Ага.
А ми через програму
Ні. Ні, ми пільгові рецепти а саме інсуліни вже вилучені.
Інші. Ні, я дивлюсь, що
Інсуліни вже вам
Програма державних гарантій.
Ні, я розумію, це бо було через нас.
Так, наступний. Департамент міської інфраструктури, лист від 05.12.24 року, номер 23.01-10/3308. Віталій Вікторович. Просить департамент міської інфраструктури перерозподіл бюджетних призначень. Значить, просить зняти оплата послуг, крім комунальних, 20 тисяч і перерозподілити придбання обладнання і предметів довгострокового користування 20 тисяч. Ну, є пропозиція підтримати. Хто за? Так, управління освіти. Лист. Перерозподіл бюджетних призначень по загальному фонду бюджету. Зменшити видатки по коду 06 11 010 надання дошкільної освіти 340 тисяч гривень, так?
Угу.
І збільшити видатки по коду 06 11 021 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 340 тисяч гривень. Є пропозиція підтримати? Колеги, є. Дякуємо. Далі у нас іде перерозподіл бюджетних призначень для придбання кухонного обладнання для харчоблоку Ужгородського ліцею «Лідер» по коду 06 11 021, надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. А, це між фондами, так?
Да.
Зменшені видатки на харчування 250 тисяч і збільшити видатки на придбання обладнання по спецфонду 250 тисяч. Є пропозиція підтримати. Хто за? Може і встигнути. Ні, Наталія Миколаївна?
Встигнуть вони, тому що ви знаєте, що у нас зараз харчування йде під пильним
Ага, патронатом, так.
оком, так. І відразу наперед я можу сказати, що якщо ліцей 20-й закупить на харчоблок обладнання, вони згідно договору передадуть орендарю на тимчасове користування для того, щоб вони належним чином забезпечували харчування учнів даного закладу.
По рецептам Клопотенка.
Та не всі дотримуються, до речі, я вам скажу, Ерік Іванович. Там такі речі, що деколи невозможно зробити.
Клопотенко нормальний чувак. Мент нормальний.
Чувак, головний повар, так?
Да, чувак.
Так, а харчування наступний рік, які плани? Ну,
Держава задекларувала, що вони внесуть до бюджету знову ж таки субвенцію на харчування перших, четвертих класів і пільгової категорії.
передбачено.
Бо, ну, у нас ще таких відомостей нема, бюджет ще не прийнятий.
Вроді не довели тисяч. Та навіть, значить, а довели вам субвенцію за освітню чи ні?
То до виборів, а після виборів відмінять це.
Ні, ще ні. Ще ні.
Безплатно.
Ти вже отримав тисячу?
<laughs> Я представляю, якби Ерік оформив тисячу, це б було дуже. А то ж декларацію треба зробити.
То ти підозріваєш мене в тому, що я втратив гідність, так?
Я питаюся в тебе.
О, дякую, дякую.
Питаюся.
Колеги, рухаємося далі. Так. Додаткова потреба. Значить, у нас ще є на залишку з перевиконання 4 мільйони 483 тисячі 446 гривень. Тому Пропонується передбачити додаткову потребу на лист від 06.12.24 року номер 06-12/600. Елі, добре, що ти цей не взяв лист, бо я еле вичитую, тут такий шрифт. Значить, цей лист прохання на 1 320 000 гривень по програмі «Власний дім».
Ти бачиш.
Ну, мені здається, що це трошки велика сума, але, я думаю, частково могли б ми передбачити. Це ті, що приходили, пам'ятаєте, ці, що кредит дає міська рада на будівництво, а потім вони повертають там же у бюджет ці гроші, там, де були ці.
Відсотки. Там в основному кредити беруть військові і внутрішньо переміщені особи. Вони їм видають.
У мене є пропозиція підтримати якусь цифру, там хоча б там 1800, наприклад, не використають, повернуться у цей.
Вони не будуть повертати, вони не встигнуть використати.
Думаєте?
У них є тенденція.
Так, якщо не встигнуть використати за час.
Ні,
Встигнуть чи не встигнуть?
Встигнуть, встигнуть.
Встигнуть.
ну які думки?
А скільки є людей?
Підтримати.
Ну, плюс-мінус.
Ой, у них в черзі десь 20 людей там стоїть.
Так, більше 20
Є?
А скільки ми цього року профінансуємо?
людей.
650 плюс 300,
150.
950.
550. 3 мільйони 40.
А скільки людей?
Вони дають приблизно по 300 тисяч кредит. Так, загально.
Ні, мабуть, вже по 250.
Може бути, але в основному було, бо перший кредит був.
У них було 300 на 10 років, а зараз, мабуть, 250 на 8. Ну, я, можливо, помиляюсь.
Я теж.
А чекайте, а це джерело покриття тільки міський бюджет?
Ні,
Ні.
Це державний бюджет
є область.
І ми.
Ні, область.
Так, обласний і ми, так.
і ми.
А на наступний рік ми передбачили.
Нічого не передбачили, це окремо будемо вже потім дивитись наших можливостей по року. Ми це не поки що.
Я писала в бюджетний запит, ну.
Але поки що не передбачили. Що, колеги, 1700?
Підтримати.
Скільки? Да?
Да.
Є пропозиція?
1000 чи 800?
Ні. 800, не 1000.
800 тисяч.
<laughs> Є пропозиція 800 тисяч передбачити. Хто за? Віталій, спасибо. Далі. Департамент міської інфраструктури. Лист від 05.12.24 року номер 24.01-10/3308. Значить, просять передбачити додаткові кошти по капітальному ремонту вулиці Стефаника, місто 2 мільйони гривень. Наскільки я спілкувався, вони просять передбачити, що, можливо, навіть підрядчик встигне в цьому році. Якщо вдасться його оплатити, тоді оплатиться, якщо ні, то перенесеться наступний рік.
Пропозицію.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Але мене можете вже не йти.
Кінець.
Да. В принципі, попередньо у нас порядок денний вичерпаний, але є ще у нас пропозиція щодо військової частини. Ті гроші, які ми передбачали у розмірі 3 мільйонів гривень по програмі мілітарній, погодити пропозицію відділу якого?
Мобілізація.
Мобілізаційної роботи, да? Вони пропонують передбачити кошти військовій частині 46-48 на запасні частини до військової техніки 500 тисяч гривень по загальному фонду, правильно я розумію?
Так. Правильно.
Да. І Військовій частині А-1556, БПЛА – це наша 128 бригада, мільйон гривень по загальному фонду і 1,5 мільйона гривень по спеціальному фонду. Разом це все буде 3 мільйони гривень. Є пропозиція підтримати. Хто за?
Зараз закінчимо.
Так.
Да, в принципі,
Немає додаткових грошей, щоб воєнним ще дати на програму?
у нас там є якийсь залишок. А, немає записів зараз, так? Да?
Нема запитів.
Вони не освоять Ерік.
Ну, ми без запиту не можемо збільшити.
Та вони не встигнуть на війну, вони не підставі чого.
Ні. Справа в тому, що я якраз сказала, потрібен дозвіл Міністерства оборони.
Анна Іванівна, ви ще кажіть момент. Вони не можуть просити, як інші, залишити наступний рік, бо у нас програма рік.
На один рік.
Вона кожен рік на рік лише продовжується. Розумієте, якби було на слідчий рік, могли б залишати їм кошти.
Ми хотіли А-17 робити.
Ще є навіть є ризики, що деякі не освоять військові частини, що повернуться.
Да.
Гроші то, що тепер на сесію виділяють.
По 19-го піде, поки технічно, то
Ми
Ні, ті
вірогідно.
Ну, ті освоїть точно.
освоять, я говорю, ті, що...
Вони мають на 3 мільйона дозвіл.
Да, комісію закінчую, дякую.
Галина Ярославівна, Галина Ярославівна,
Ну,
Да.
а це